Для дипломної роботи я взяв маловідому п'єсу Тетяни Сулими «ДЯЧИХА». Розкриття лицемірства, удаваності, фарисейства стало темою п'єси, яка являє собою типовий твір класичного реалізму в українській літературі кінця XIX століття. Пожадливість, пліткарство, лицемірство дячихи і брехня, інфантильність її улюбленця Колечки стало об'єктом уваги гострої сатири письменниці. Певна схожість характерів і ситуацій споріднює п'єсу з творами Фонвізіна і Островського. Корніївна дячиха робить вигляд, що вірує у Бога. Корніївна робить вигляд, що прагне допомагати людям. Колечка робить вигляд, що вчиться. Часто удаване для них вище, ніж справжнє. Герої брешуть людям і самим собі, говорячи одне, а насправді проповідуючи зовсім інше. За ідеєю п'єси, удавана набожність і благопристойність дячихи приводить до її краху. В композиційній побудові обраний уривок займає місце розвитку дії. За жанром комедія. Зоровий образ вистави, хабарницькі руки дячихи, які ладні захопити під своє крило весь світ. В роботі зайняті Олена Гаджилова, Світлана ПЕРЕВЕЗЕНЦЕВА, Валерій Собецький, В'ячеслав ПРИВІДЄНЦЕВ.
Ні, це вже невозможно терпіть.
А що ж таке, га?
Миколая ж знову нема.
А, та це він не винен. Це я його послала до шевця.
А чого ж він нічого не сказав?
Ну, та ж, чи ж воно себе пам'ятувало, як йому баки забила своїм шевцем. Воно, знаєте, тут все сиділо, це і пентехріло, пентехріло над книжками якісь там, ой, конспектірування. А оце ж я його до шевця, ну, геть же ж нема кого послати, Олександр Іванович. А він же ж все казав, аби, кажуть, Олександрович, Олександр Іванович не гомонів, аби ж не гомонів, сідайте. І все ж дитина з тією книжкою. І все ж геть не вгава і не вгава. Ну, така, як же ж вчиться, успіває хоч трохи мій Колечка.
Успіва.
Ага.
Та тільки що сидить цілий день над книжкою, який толк з того. Товче, товче, а за цілий день сторони й не витовче. Я вже з ним і лаявся, і ласково. Та ж не 12 чи 13 літ, вже ж 19 сповнилося. Вже ж має свій розум мать, а йому як горохом об стіну. Та не все, не те йому, Спиридонівна, на умі не учиться, а жениться.
Господи, Боже мій, оце напасть, ну напасть геть на мою голову, господи, та що ж.
Або не балуйте, він у вас ще й досі дитина. Добра мені дитина, хай Господь милує.
Та хіба ж я не мати, га? Ну та хіба ж я не заставляю його вчитися, га? Хіба ж я не втручалася, я ж вам кажу. Кажу ж вам, от у мене, ну, все не так, як у людей. У других, знаєте, і діти є, і, знаєте, вчителі у люди виводять, і родителів, знаєте, радують. А в мене як не одне, так друге.
Або потурали, вірите, от він вам Лазаря й корчить.
Я потураю. Я потураю, та бодай мої вороги ж мені б так потурали, Господи. Та чи ви не чуєте? Чи ж ви не чуєте, як він на уроках оце кахика, неначе у бочку, га? Ну звелася ж геть зовсім від того вчення дитина. Та сама скіпка, жовток той самий, Господи.
Звелася, та тільки не від учення, а від того доброго життя в Катеринославі.
А осе таки ваша правда. Осе таки ваша правда. Та хіба ж в тій семінарії не захлянеш? Самий тільки борщ і каша. Було, як йому, коли й ласощі прийшлеш, та хіба ж він з'їсть? Все оті семінари геть з уздром однімуть, він же ж там не один.
Та все ви вже чули не раз.
Ой, а як же ж по-вашому, га? Як же ж по-вашому, чого ж він... О, чого ж він оце слабне та кахика, га? Слабне та кахика, оце цілий день, я не знаю.
А ходіть на сюди, гляньте, як він кашляє, з ким то він там так виграє?
Та це ж пилів хлопець. Це ж пилів хлопець часто сюди біга.
А це ж пилів чи чий?
І справді Коля. Коля! Коля! Слухайте, га? А з ким же це він там, га? З Пашкою так, Пашка ж додому побігла, та й вона би не посміла. А з ким же це він, га?
А з ким це ви так Миколаю Сидоровичу там вигравали?
Ой.
Я? А, так це ж Пашка з Олькою задрались, я ж їх на силу розвів.
Ну, бачите, Олександр Іванович, бачите, а за що ж це вони, га? Сідайте.
Та чорт їх розбере. Фух. Мені ж, мамаша, ні до того, ви ж розумієте. Я от бачу, що Олександр Іванович вже сердиться. А я ж не хотів іти.
Ну.
Саме послав. Дурно проходився. А тепер от відвічайте самі.
Ой, Господи, ну геть заморочили, закрутили. Ну, займайтеся, хіба ж хто вам оце боронить, хіба хтось вам не дає.
Оправдуйся. Ну, ти видав по геометрії?
Так я тут кажу, що коли не це, так я б і греческий, і конспект би составив. Але ж не розірватися ж мені на шматки.
Ну, гаразд, гаразд. Чи ти пойняв теорему Піфагорові штани?
Я усе думав. Ой, думав, думав, навіть ночі не спав, усе думав. Але, розумієте, так до чого й не додумався.
Воно то й правда не для твоєї голови. Ти би, може, Пашку розпитав, може би вона скорше додумала до того.
А чого це ви мені Пашкою очі колите? Ну, пошутиш інколи з нею, але ж.
Ну, гаразд, гаразд, а то ти підеш ще раз пучуєш. Ну, розкажи мені, що ти приготував з історії.
<coughs> Ой, десь простудився.
Годі, годі, я вже знаю, що у тебе за чахотка.
Ви оце жартуєте. А я от кашляю постійно від цієї науки. Ну, гаразд, розповім. Ну, це був в Іудеї цар. Ну, царствував він, царствував.
Ну так, далі, далі, що?
Ну, добре царствував. Ну і дав він таке розпорядження, щоб повбивати іудеїв. Да.
Не тютю. А як же ж отого царя звали?
Вже ж як, ваше превосходительство.
Ну, бачу, бачу, що приготував. Ти от що. Повтори краще разів зо 10, то може й затямиш, як того царя звали і кого при Іроді убивали. І ще. Приготов латинські спряження, бо чого його дурну воду в ступі товкти? Не вивчив вже.
І чого це вам так схотілося прискіпуватись до мене? Дайте мені своїми словами розказати.
Ну, кажи вже, кажи, бронзова голову.
Ну не сердьтесь, Олександр Іванович. Ну я ж підзибрю, вивчу.
Гаразд, гаразд, мені дарма. Свій розум повинен мати. Не маленький вже. Он який белбус вимахав, а туди ж лізе, дякі.
Та нехай їм чорт! Дуже воно мені потрібно, коли який цар царство усіх іродів повних. Йому гарно задавати уроки, бо ж здорова, як бик. Ну гаразд, ну ще раз подивлюсь.
Відійди від мене, великомудрія нечестиве. Раніше було. Як батько розказував, що грамоту знав та голос мав, то б на губернію служак. А тепер... Зарізала мене мамаша цією наукою. Пашко, Пашко. Перевернуло ти все в мені, і в голові, і внутрі.
Ай, Корнівно, ну, ходімте, ходімте в хату, хоч побалакаємо, хоч трохи, ну, ходімте.
З п'ятінкою святою вам ще в хаті.
Спасибі, сідайте, кумо.
Я ще сяду. Як ви тут здрастуєте?
Ой, та спасибі, ще й носять ноги. Вчись, вчись, дитина, Боже, Бог зглянеться та пошле усе добре за наше довготерпіння.
Помічу, як ви змарніли.
Ой, не кажіть.
От коли не прийду, все вчаться та вчаться. Матінко, а я вам гостинчика принесла. От, яєчка.
О, дякую, кумо. Може, спечу хоч корж хлопцеві який раз.
Спечіть, спечіть, бідна дитина мучиться отут. Ой, мучиться ж.
Ой, кумо, не мішайте йому, не мішайте. Ну так, <laughs> ходіть. Як же ж там, на вашому кутку, га?
Та я мало куди ходжу взагалі. Так дещо почую від добрих людей. От, та й все. А чи ви чули? На 7 тижнів помер Петро Карпатий. Ой, а його жінка, нехай її поб'є руда глина, що з кручі пада, гарно поминає чоловіка. Ну, хоч би виждала, поки йому 9 днів вийде. Так ні, така соромниця, ні людей, ні чорта не боїться, танці води.
Ой, Господи.
Хо-хо. Правда, вона не дуже його гляділа й живим, а як помер, так взагалі байдуже.
Так слухай, це що ота Явдоха, що жінка Митра.
Та сама, ну а як же?
Ой, же ж Господи. Ой, царство небесне, а пером земля. О, ти діжди добра. Та він же ж гарний чоловік був.
Добре дуже.
Було мені все геть сіно переведе. Ой, що ж тепер робить? Так, дитино, іди, іди туди, в хатину, іди займайся.
От, матінко, Богу не брешу, такий тепер світ настав, о, Господи.
Іди. Збирайся, іди. Ну так.
Ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди. Чи ви чули, що журавлишина дочка принесла матері радість? Пелені. Ха-ха-ха. А яка гарна дівка була, а? Пам'ятаєте, така червоновида, повновида, та не один парубок на таку дівку руки поривав. Недалеко сказати, от Потарайчихи син, та кабан його.
А, Ага.
Та самі знаєте, які батьки хазяїни. Так ні ж. Мати ще й губу попилила, каже, то дитина в мене ще мала, то свекруха лиха, о, а тепер хто її візьме?
А. Ага, ага. Ага, вона, да, та, тепер.
Кому вона потрібна, та нікому. От, матінко, недавно я її зустріла. Плаче, вбивається, як собака в човні.
Ага.
А що, кажу я вдоху, не хотіла, щоб я твоїй дитині добре зробила, га?
Ага. Ага.
А ти на мене ще казала, що я ходжу до потирайків миски лизать, га? А вона ні в сих, ні в тих, то не я, каже, казала.
Ага.
Не вона, а її сваха казала на мене, що я зводниця.
Ой.
От, матінко, і зроби після цього людям добре.
Ой, кумо, кумо, люди плещуть і казаному кінця нема. Так того ж мало. І на мене ж кажуть зводиться, а?
Та ви що?
А, і не бояться ж геть плести, та я ж свяченого коліна, господи! Та щоб їх всіх оце, знаєте, докупи підняло та взяло та звело.
Так,
Господи, прости, свята п'ята.
а хоч
Бува, коли не втерпиш, господи.
на мене, кажуть, зводниця, та яка ж я зводниця?
Ну, <laughs> та на тебе, може, то і кажуть, що в тебе досвідки збираються. Ну, та я ж знаю, в тебе і дівота, і парубота, чесних родителів.
Так. Та ні, матінко, то ну не шкода було, якби що путнє казало, а то ота улита то та гунява, та як першу роззяве, каже, у тебе, як не вночі, так вдосвіта, як не мирошник, то коваль сидить.
А, ну так.
Ха, а я їй кажу, ха, гарячка тобі на язик, а докажи, докажи, що бачила. О, не докаже.
Ой, не лайся, ой, не лайся, кумо. Бо хто святий гріх, гріх тому, хто в святу п'ятинку лається, хто спостить цілий день, той не потопатиме у воді, прости, свята п'ятинко, і не помиратиме наглою смертю.
Та ні же, матінко, та я ж нікому, та я ж тільки вам, я ж нікому.
Кажи, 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 я ж нікому.
Так нікого нема. Слухайте, матінко, чи ви нічого не помічали за Пашкою Старостишиною, га? Ой, щось непевне, матінко, непевне.
О, отакой!
Ага. О, о.
Ой, ай, байдуже! Отакої ловить, а? Так вона ж біга тут сокотить кожен день, га?
Ото доцокоталася, матінко, на твою голову. А я ж, матінко, обіцяла її матері за Журавлишиного посватать. Так? А тепер?
Ну так, а що ж мати, га? Ну так і не помічає.
Мати. Ну, звісно ж, мати може й помічати, покриває. Самі розумієте.
Ні, кумо. Ні, кумо, все діло треба розкрити.
Треба.
Все треба розкрити. Так який же ж подлець польстився, га? Ну так гарна жінка, шкода ж матері. Вона мені того року було і коноплі помочила. А я ж їй казала, і казала ж я їй. Не Й Пашку, і все вона в неї геть на побігушках. Пашка скаже, що до нас побігла, а сама біс його батька зна, отакої ловись. Ех же ж ти, боже мій.
Ну, та ж я бачу вас нікому.
Ой, же ж таке.
Пани ж все вчаться та вчаться. Ой, та матінко, та я не про те.
І ти таке оце можеш казати на мою дитину?
Та я ж...
Мій Колечка, та щоб він, га?
Ой, господи, боже мій.
А ти, Господи, а ти, Господи.
Що ти після скажеш за свою дитину? Ой, матінко, та що ви, та я ж не про те. Ну ви собі почали, та я вже вчепилася. Ну та матінко, а як там, що там, га? Що там, матінко, скажіть, ну?
А що там?
Що там?
Ну то ж скаже матері, що до нас побігла. Ти й дивись, по сліду й зайця находять. Отож, кумо, дій, підіжди їх. Ну так, а як же ж там по нашому ділу, а? Кумо, що ж мені з моєю Олькою робить? Зовсім же ж в літа війшла, га? Чи ти чоловіка не знайшла, я ж тебе просила.
Та я, матінко, розпитувала людей, розпитувала. От під Іванівського писаломщика, ну, підходцем підходила.
Ага. Ну.
Та ж він, не вогнів вам, матушко, сказано, то він так казав. Як Спиридониха покладе 50 карбованців на сліпе око своїй дочці, хоч зараз женюся.
50 карбованців. 50 карбованців? Та вона ж його ірода! І опереже, обшиє, обмиє. Га, ну ти ж знаєш, вона ж роботяща.
А я знаю.
Ай ти, господи боже мій, 50 карбованців, а? Тож слухай, Олено, ну я ж думала поїхати імнувати, так не такі ж урожаї ж мало добра стало. Господи, 50 карбованців. Та щоб твої геть видющі тобі повилазили, боже мій.
Ну, добре, матінко, ви тут зоставайтеся, а мені пора.
Ой, же ж 50.
Все, я піду вже.
Ой, же ж 50 карбованців.
Будьте здорові.
Так, чекай, чекай, стривай, Олено, стривай.
Іду я.
Стривай, так, оце ж діло, дивись. Треба розкрити. Треба це діло розкрити і на чисту воду вивести.
Так, виведем, матінко, виведем на чисту воду. Я тебе з сином виведу на чисту воду.
Ой, 50 карбованців, мати ж моя Боже, Господи, святая п'ять. 50 карбованців на нижніх узять, то я ж геть усім помагаю. Господи ж, Боже мій, хто ж мені допоможе? От сюди.